Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поділитися з вами своїм рейтингом топ п'ять кращих ігор для телефону. Мобільні ігри стали дуже популярними останніми роками і є багато чудових варіантів для iOS та Android. Я вибрав ігри, які мені особисто подобаються і які, на мою думку, варті вашої уваги. Ну що, почнімо. Перше місце — Майнкрафт. Класичний Майнкрафт – це одна з найбільш культових ігор усіх часів. Версія для телефону дозволяє взяти цей нескінченний світ з собою куди завгодно. Ви можете будувати все, що захочете, досліджувати світи і навіть грати разом з друзями. Ця гра пропонує невичерпні можливості для творчості і веселого проведення часу. Друге місце — Genshin Impact. Genshin Impact – це приголомшлива рольова гра з відкритим світом та аніме-стилем. Історія, персонажі, озвучка і музика в цій грі надзвичайно високої якості. Ви можете досліджувати чудові локації, збирати персонажів і розвивати їх, проходити квести в режимі одиночної гри або в кооперативі. Третє місце — Call of Duty Mobile. Call of Duty – це легендарний шутер від першої особи, і мобільна версія відмінно передає атмосферу оригіналу. Ви можете грати за класичними режимами, а також новими, створеними спеціально для мобільної версії. Гра має чудову графіку і управління. Четверте місце — Pokemon Ґо. Pokemon Ґо винесли полювання за покемонами з консолей і гаджетів прямо на вулиці. За допомогою розширеної реальності ви можете шукати і ловити покемонів, які ховаються поруч у реальному світі. Ця гра стимулює активний спосіб життя і дозволяє відчути себе справжнім тренером покемонів. П'яте місце — Fortnite. Феноменально популярна Fortnite доступна також на мобільних пристроях. Це чудовий батл рояль, який регулярно оновлюється авторами. Ви можете грати з друзями або випадковими гравцями з усього світу. Регулярні оновлення, цікавий ігровий процес і можливість грати на ходу. Ось чому Fortnite заслужено увійшла у мій топ. Ось і всі п'ять кращих, на мою думку, ігор для телефону. Яку з цих ігор ви любите найбільше? Розкажіть у коментарях. Дякую за увагу, не забудьте підписатися на канал і лайкнути відео. Сподіваюсь, мій обзор був вам корисний. До нових зустрічей!